Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Сучасна українська мама. Сьогодні в нас дуже важлива, надважлива, оверважлива розпаковка, тому що це основа основ. Можна багато говорити про те, чи знадобиться нам той чи інший гаджет, то чи будемо ми користуватися якимись приколами, які нам дарували на гендерпаті не тільки, але є одна річ, яка 100% використовується кожен день, і це візочок. Обрали ми його не просто, обирали довго, шукаючи, ну, в буквальному сенсі все, знаєте, як вона буде проходити по льоду, по снігу, крізь бурю, вітер, град і все на світі. Ну і зрештою обрали те, що нам надзвичайно подобається, в кольорі, який подобається. Тестувати, звісно, будемо вже дуже скоро, але сьогодні будемо відкривати, бо направду ми все це бачили винятково і тільки на картинці. Що знаємо, як виглядає колір, ну і бачили просто в людей, які вже користуються. Обрали для себе Cybex. Це буде в нас 3 в одному, це буде візочок класичний, прогулянковий і, звісно, автокрісло, яке ми все ще чекаємо, але яке надзвичайно важливе. Тож, на сьогоднішній день, ну, це один із найкращих візочків, які тільки можна собі уявити. Будемо в цьому пересвідчуватися. Поїхали. Почнемо із найбільшої коробки. Якщо я не помиляюсь, тут у нас шасі. Ми їх навіть кольорів спеціально обирали для дівчинки. Ну, не хотіла занадто, знаєте, там рожевий якийсь рожевий варіант, але сам візочок він більш універсального кольору, але все ж таки щось в нас трошки будуть гендерні видавати. Так, скажу, що в нас візочок це прям фрейм, Rose Gold у нас шасі, і нам дико подобається ще й їхній слоган. Ви можете побачити. А тут видно, так? For all tomorrow people. Так, для всіх завтрашніх чи майбутніх людей. Моя мама завжди любить розповідати історію, що коли я народжувалась, то обирати було ні з чого. Ну, ви розумієте, це радянський дефіцит, хоча я вже не треба думати, що я ще Леніна застала. Але радянський дефіцит, він ще був з нами дуже довго. І обирати так, як сьогодні, було просто неможливо. Хочу той візочок, хочу сей візочок. І треба було, ну, дуже багато заплатити за те, щоб там дістати якийсь закордонний, і, звісно, одягу не було, що вже там говорити про пелюшки. Тому зараз, порівнюючи із можливостями, звісно, наші батьки в хорошому сенсі, ну, вже не назавжди, просто радіють за своїх онуків, в яких є абсолютно все. На будь-який бюджет ти можеш собі обрати або купити навіть БУ. Власне, ну, потенційно, що я буду робити з усіма речами, які в мене сьогодні є. Звісно, я потім буду їх перепродавати, вони будуть вже нам, скоріш за все, не потрібні. Так. О, ну красиво дуже. Я думаю, це корисний огляд для тих, хто теж дивиться на Cybex, думає, брати чи не брати, як вона виглядає, що там всередині, то зараз, друзі, ми з усім розберемося і покажемо. Так. Вони навіть інструкцію помістили в окреме пакування. Ну, власне, німці дуже педантичні, дуже обережні і дуже серйозні. Так, ще коробочка. Тут у нас якісь дірки. Так. Ще якась батарея. Все дуже серйозно. Дуже, дуже серйозно. Ну що, дістаємо. Ага, тут прям сама коляска, бо тут будуть тільки шесті. Так, я їх несу ближче. Ауч. Так. Ну що, я може тут поставлю. Ну, трошки вище, але буде видно. Так.
Відкриваємо, бо це основна частина. Боже мій. О-о-о. Ну, це, звісно, красиво. Подивіться, зроблена шкіра. Пахне супер приємно. Знаєте, як машину, коли купуєш, тільки в неї сідають, і вона ще така новенька супер. От, власне, все, чи там. Єдине, що відрізняє по гендеру, те, що ми для дівчинки підбирали, це цей Rose Gold. Дуже красиво виглядає. Під коричневе, бо сама прям під коричневе. І так. Так, тут у нас теж кріплення. Різноманітні детальки. Та й знаєте, знімаємо, щоб все було видно. Cybex Platinum. Ну, це дуже красиво, дуже. А я, знаєте, ще із таких людей, хто любить все нове і красиве, потримати. Це радянське виховання. В Радянському Союзі хоча б був дефіцит, а в нас нічого не було. Але виховання є виховання. Все на чорний день. <laughs> Я собі уявляю, знаєте, де я буду гуляти з цим візочком? Правильно, отут по чистому коридору в будинку <laughs> і все, щоб, не дай Боже, ніде не попачкати. Ну, я, звісно, жартую, бо візочок один, і ніякої альтернативи в ньому немає, але просто сам факт, що воно таке красиве, ну, що його прям хочеться, щоб воно довше таким лишалося. Поставлю трошки на них, бо воно вже в нас не поміщає. Не поміщає.
А, ну да, як я його поставлю, якщо у нас ще не до кінця є всі наші шасі. Да? Так, будемо ставити колеса. Ох. Що в нас є? Це в нас задні колеса. Задні колеса. Ми їх дістаємо. І, звісно, у нас є передні колеса. Менші. Менші колеса. Так. Ти що, боїшся? Йди, Мар. Йди. Проходь. Ну йди, Марлю. Це в нас перехідники. Те, що ми будемо ставити під автокрісло, коли воно прийде. Боже, поможи, я сподіваюся, що тут немає принципу право-ліво. О, ви бачили, як це елементарно? Прям супер. Ні, реально це просто, ну, це дуже зручно. Так, вимальовується щось дуже цікаве. Ставимо заднім. Без підказок, добре. Клас, кайф. Я обожнюю, коли системи прості і доступні. Бо не завжди ж з нами є чоловік поруч, правда? Вау. Вау, вау і ще раз вау. Так, ну все. Вже основа в нас є. Що це в мене за місце? Це місце під Марлі. Може, хай буде собаку, знаєте, тут. Ми будемо разом всі тусити. Так, давайте подивимося, що в нас, ну, точніше, не подивимося, там і так підписано, але відкриємо сам візочок. Сам візочок, саму люльку. Йди, йди потусти. <laughs> Йди, Марлі. Заяць, іди спробуй. Ох ти ж. Синочка, корзиночка. Так. Ми з'їхали будемо всі гуляти. <laughs> Здається, нам потрібен інший візок. У нас попа не вміщається. Да?
Ну, дивись, спочатку ти не хочеш, а потім ти будеш нити, що ти втомився, і полізеш туди. Та ми побачимо. Може, справді, от менше точно там буде. Оп, дивіться, і все. Катаємось. Всі на свіжому повітрі. Так, ті памперси, ваші пляшечки, кому вони потрібні? Нам потрібні з собою перси. Ну все, виходь, я знаю, що ти будеш зараз нервувати. Так, не забувайте, що тут у нас купа всяких систем. Потім я їх потестую, покажу. Та виходь, ну що ти? О, вже все. Вже обіда заліта в груді. Іди, іди. Так. Да? Відкриваємо наступну коробку. О, ну що ви? Так. Хочу швиденько відкрити ще цю коробку, перш ніж ставити, збирати повноцінний візочок. Зараз подивимось, що тут вони нам вклали. Так. Просто так, не вигідно. Оп. Мгм. Красива коробка. І пакування красиве, ну все красиво.
І наші деталі. Поступово покажу, а зараз це у нас ми поставимося. Друзі, ну склали ми прогулянку, склали, на це пішов час, все через дрібні деталі, які ви робите один раз в житті, ну, якщо хіба що ви будете потім її мити, заклацнути, продіти, зібрати. Ну, все воно з коробки, тому для того, щоб не гаяти час, ми все зібрали. Тим не менше, найголовніше, та, що у нас? Прогулянка, яка трансформується, ми лежимо, ми сидимо. Звісно, у нас є всі системи безпеки, спека, дощ, все це ми закриваємо, складаємо чи навпаки розпаковуємо, дихаємо, дивимось. Не той. Не ту штуку відкрила. Так, все в нас розбирається по детальках. Так. Отак зробили, отак тут клацнули, все, чик-чик. Дитинку посадили, прикріпили і поїхали за новими враженнями і новими пригодами. Зараз я поставила її на зарядку, вона заряджається, тому що фішка цього візочка в тому, що він підколисує. Тобто можна поставити і трошки відпочити, тобі не треба стояти, як наші мами стояли, і кайфувати <clears throat> з цією штукою. Дуже класна система, система безпеки для того, щоб візочок не поїхав без вас, ви тримаєте його отак і все, і переміщаєтесь. Ну, звісно, там клацайте собі, наприклад, гальма. Продумана кожна деталька, легко знімається, легко все це так хоп, і можна поміняти на будь-яку іншу, на автокрісло чи на основну люльку. Звісно, ця частина, вона нам не знадобиться у найближчий час, щонайменше через півроку, але ми вирішили навіть не стільки для розпаковки, щоб показати, а для того, щоб бути вже готовими, бо, знову ж таки, на це йде час. Щоб все це зібрати, так воно в нас буде вже стояти готовим і чекати свого моменту. Тож, переклацуємо та і вставляємо все ж таки нашу основну частину. Тиш, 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 тиш. Так. Так, перед люлькою вставляємо адаптери. Вони, на відміну від наших колесиків, вони підписані. Тут принципово. Оце права частина, оце в нас ліва частина. Це елементарно. Все воно так клік-клік. Все, це в нас є. Розбираємо люльку.
Так, я думаю, що ми потім всі ці пакетики розберемо. Давайте отак, да? Щоб було краще видно. Все ще я нагадую, вона в нас заряджається. Шукаємо місце кріплення. Люблю. Два кліки, все. Все у нас готово. Трошки ближче. Ми під'їдемо і розберемо. Дуже красиво все зроблено. В детальках. Так. Безпеки, безпеки. Обожнюю. Все в них має бути заклацано. Не ясно куди. Що вони нам цим хочуть сказати? Так, все зібрано, все готово. Козирьочок, матрацик. Так, ну і закривається наша люлька, звісно. Чик-чик-чик-чик-чик. Все. Отак, взагалі можна повністю її закрити, підняти. Додатково тут є у нас такий накриття. Все. Ніхто не бачить, ніхто не чує, все. Ми катаємось. Отак повністю. Так, чик-чик і все. Ну, це основна наша частина, да, з якою ми будемо від перших днів і мінімум до півроку, поки не можна буде пересісти в буквальному сенсі на цю люльку. Відкриваємо, хочемо подивитися, що там. Сказати: ей, привіт! Складаємо наш козирьочок. І все. Отже, основна частина в нас зібрана. Давайте подивимося, чи встигла вона зарядитися і як працює сама система. Так. Тут наша зарядочка. Ну що, перевіримо, як вона буде трошки підколисувати. Я вже встановила спеціальний додаток, через нього якраз це і має працювати. Нажимаємо старт. О! Так, щось воно не пише. Так.
Brake not locked. Так я ж його закрила. Що не так? Да?
Мгм.
Ну, натискаємо. Ага, колеса воно ще хоче. Щоб я щось повернула на колеса. Ну, така магія. Бачите, я нічого не роблю. Тарам-тарам-там. Ну, прикольно. Ти стоїш собі, книжечку читаєш, по телефону говориш, а в тебе візочок під колесо. Ну, приємно, все ж погодьтесь. Так, зупиняємо. Це я ставила буквально якраз на хвилинку, щоб вам показати, як це працює. Отже, перевага, за що взяли ми саме цей візочок. Він для нас три в одному. В нас тут є люлька, прогулянка і автокрісло. Автокрісло, без якого ніяк. Тут є приємні функції, такі як підколисування, тут дуже багато безпеки. Ми брали ще й за основу великі прохідні колеса, для того, щоб вона могла абсолютно в будь-якому місці і місці абсолютно спокійно себе, чи то буде бруківка, чи то буде ґрунт, земля, сніг, лід, неважливо, щоб вона проходила. Дуже багато функціоналів того, як вона змінюється, все швидко, все просто переклацується, коли ти вже все зібрав. Та, для того, щоб зібрати їх, треба витратити час, але в цілому, коли ти зібрав, воно все моментально переклацується, ну і, звісно, легко і дуже комфортно все це миється. Неможливо дізнатися, яка вона в експлуатації, дамо час, вже незабаром можна буде подивитися, що відбувається із забрудненням. Часто кажуть, що Cybex, знаєте, та компанія, яка хоче, ну, ще на доп. Послугах заробити, але тут є дощовик, ми просто його вже не діставали. Ну і, звісно, потенційно докупимо буквально стаканчик, може рукавички, щось, що буде найнеобхідніше, але по сезону і по мірі того, як ми будемо це використовувати. Все інше, найнагальніше тут є, максимально комфортно. Колір ми обирали такий достатньо нейтральний, тому що мені не хотілося, щоб це було щось там рожеве чи не тільки. Єдина фішка в кольорі – це Rose Gold деталі, які є, які, власне, говорять про те, що це дівчинка. В цьому іншому це отакий досить нейтральний колір. Ну що, друзі, розкажіть, як вам мій вибір, як вам така варіація візочка, три в одному, і поділіться своїм досвідом, хто вже використовував або хто використовує будь-який інший візочок, але знає, що треба ще докупити, щоб будь-яка наша прогулянка, будь-яка наша поїздка в місто, не знаю, на шопінг, до друзів, щоб все це було комфортно. Ну і дякую за те, що ви були разом із нами під час цієї розпаковки. Бережіть себе, бережіть свою родину. До зустрічі!